Все. Він надягнув мою футболку, а я ще то була в його сорочці. Так. Ми це виріжемо. <laughs>
І коли над тобою летить безпілотник, тобі якось, ну, менше хочеться слухати Макса Коржа, чесно. Чи він під... Мені, чесно, взагалі по боку. Ми відстоїмо своє, а не крадемо чуже. І я не розумію, чому люди досі навіть зараз залишаються байдужими і навіть зараз толерують те, що ми не маємо зберігати в нашому житті.
О Боже! <laughs> Не надо.